Вже на старті відбірного турніру чемпіонату Європи з футболу національна збірна України пропустила поперед себе головних конкурентів команди Італії та Англії. Ні, це не брехня і не провокація. Задля вашого емоційного відгуку це щира правда. Фіналісти попереднього євро італійці та англійці розпочали змагання раніше за наших футболістів. Перший матч у календарі збірної України двадцять шостого березня у Лондоні на стадіоні Вемблі проти Англії. Початок складний, але так не вперше, тож досвід є, як і шанс виступити достойно.
Чемпіони його суперник у вирішальному матчі Євро команда «Сенсація», що залишила Італію без чемпіонату світу, та один з острівних футбольних карликів. Ось конкуренти збірної України у групі кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири. Дуелі проти Англії, Італії, Північної Македонії та Мальти. Рік для національної команди обіцяє бути захопливим, а найкращі футболісти нашої країни у підготовці та очікуванні першого поєдинку.
Збірна – це є збірна, це всі найкращі футболісти зібрані для офіційних матчів, тим паче такий суперник іменитий Англія і на виїзді, тому в плані мотивації буде дуже достатньо для всіх, і всі будуть розуміти, який матч, і тим паче це перший матч.
Наприкінці минулого року команду залишив головний тренер Олександр Петраков. Українська асоціація довгий час була у пошуках нового керманича. Поки що вибір зроблено на користь наставника молодіжної збірної Руслана Ротаня, який буде виконувати обов'язки головного тренера у матчі проти Англії. Ротань – дуже амбітний спеціаліст, який вже набув переможного досвіду з молодіжкою. До того ж він поєднує роботу у збірних та ще й на клубному рівні. Це, вочевидь, нелегко, але дозволяє тісно співпрацювати з футболістами.
Він дуже часто приїжджав там на наші збори, на наші ігри, та і так було, бачились, то завжди є контакт, спілкуємось, тому що ще я і грав з ним, і багато років і проти нього грав, і з ним грав також у збірні. Тому, як бачите, всі там кажуть, що так не може бути, там один тренер на три команди, але, значить, він дуже якісний тренер, що в ньому бачать і велику перспективу. Я вважаю, що все буде добре, і цей тренер знає і зможе нам сказати так і те, як нам треба грати, як ми будемо грати, і щоб не просто грати, а ще добувати позитивний результат.
Починати проти англійців на чолі з Гаретом Саутгейтом, а ще й проти тих гравців, яких зараз має Англія, випробування із багатьма нюансами та відтінками.
Тут, як на мене, є чудове поєднання суперталановитого покоління і тренерської компетенції. Аргумент, як мінімум, фінал Євро двадцять двадцять. Ця Англія грає по-іншому, вона вміє переключати режими, може домінувати з сімдесят п'ять плюс відсотками володіння м'ячем, а може припаркувати автобус.
Тому прагматичність і сміливість тут можуть замінювати один одного по ходу однієї гри. Очевидно, що нашій збірній буде дуже важко захищатись проти Сяка, Гріліша, Беллінгема, які перебувають в чудовій формі. Добре, що хоч Решфорд не зіграє. І, до речі, система Саутгейта трішки знецінює Гаррі Кейна і його всі круті якості, що для нас теж великий плюс.
До поєдинку наша збірна теж підходить з кадровими проблемами. Ушкодження не дозволяють зіграти Іллі Забарному, Олександру Зубкову та Юхиму Коноплі. Він був претендентом на місце у стартовому складі на позиції правого захисника. Тому до команди викликали Дениса Мирошниченка, який помітно прогресує в українському чемпіонаті.
Фулбек Олександрії проводить дуже класний сезон, в нього три голи і один асист, і він є дуже важливою фігурою, дуже важливим елементом в організації гри команди. Міроха, як його пестливо називають одноклубники, є дуже важливим елементом як в побудові атаки, так і в завершенні. Також дуже корисний на стандартних положеннях. І, що важливо, він, в нього класний баланс атака-оборона.
Ще один позитивний момент – це форма наших легіонерів, які демонструють прекрасний футбол, зокрема і на англійських полях.
Гарна форма українських легіонерів, безумовно, є важливим фактором для збірної, тим паче збірної сьогодення, нашого сьогодення, де ментальна складова може вийти на перший план і стати дійсно важливою зброєю. І як же круто, що у нас зараз є ментальний король Олександр Зінченко. Те, що він зараз видає в арсеналі і на якому психологічному піднесенні перебуває, це справжня фантастика. Як на мене, такого з українським футболом не було вже років двадцять з праймових часів Шевченка. Ну і, звісно, Циганков, Малиновський, про них теж не будемо забувати. Впевнений, що усі вони додадуть мотивації і впевненості партнерам.
Поєдинок проти Англії вже цієї неділі. Стартовий свисток пролунає о дев'ятнадцятій за київським часом. Трансляція буде доступна на загальнонаціональних каналах. Вам, наші глядачі та українські вболівальники, варто лише не забути перевести годинник на літній час і вже за тиждень подивитися в етері каналу «Дом» та соцмережах сюжет з оцінками і думками щодо цієї великої футбольної події.